Сьогодні Україна у вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони, Тому чекають матері жінки своїх синів і чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучали за рідною сім'єю, який підступний ворог ночі. як голови кладете за ідею, за Україну, за добро, за мир, за щастя. Ваша віра і упора в тилу, нехай небесні кольори блакитні, освітять вам дорогу через зму. Ви зараз не прості захисники, ви гітні патріоти України, ми перед вами боржники. божники. стільки робите для кожної родини, солдати, вояни.